Да. Доброго дня. Розпочинаємо нашу роботу. У нас в порядку денному засідання тендерного комітету є 16 пунктів, які нам сьогодні необхідно розглянути і прийняти рішення. Перший пункт, я думаю, що ви озвучите. Будь ласка, починаємо.
Про зміни в тендерну документацію щодо закупівель: молоко 3 лоти, сир кисломолочний та сир твердий 2 лоти, овочі і фрукти 2 лоти, м'ясо 6 лотів, послуги з організації шкільного харчування 6 лотів. Необхідно внести зміни в оголошені торги по цим закупівлям. Торги проводяться за міжнародною процедурою закупівлі, призначені розкриття пропозицій на 4 січня 2011 року. Є необхідність внести зміни в тендерні документації у зв'язку з тим, що учасники по закупівлям в системі електронних торгів «Прозоро» роблять звернення неодноразові з проханням внести зміни в документацію стосовно забезпечення виконання договору по цим закупівлям, оскільки було прописано 5% становить це забезпечення від суми договору. Учасники звертаються з пропозиціями і з проханнями змінити суму забезпечення з 5% на 1%, оскільки законом передбачено, що забезпечення виконання договору в сумі має становити не перевищувати 5%. Управління освіти надало інформацію, що воно погоджується внести зміни в тендерну документацію, при цьому зменшити забезпечення виконання договору з 5% на 1%. Крім того, в зв'язку з тим, що до розкриття пропозицій залишається менше 7 робочих днів, нам необхідно перенести строк розгляду і строк подання тендерних пропозицій по цих закупівлях не менше як на 7 днів, тобто до 11 числа. Отакі зміни необхідно внести і проголосувати.
То ми тоді ставимо на голосування, да? Будь ласка, шановні члени комітету, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Всі одноголосно, проти і утрималось немає.
Наступне питання порядку денного про рішення Антимонопольного комітету України щодо розгляду скарги по закупівлі дитячі новорічні подарунки. На сьогоднішній день є рішення Антимонопольного комітету України від 21.12.2020 року про визнання рішення про визначення переможцем торгів по закупівлі дитячих новорічних подарунків товариства «Бескід Трейд», місто Чернівці. Є необхідність виконати рішення Антимонопольного комітету та скасувати рішення тендерного комітету про визначення переможцем тендерних торгів товариство «Бескід Трейд Захід».
Необхідно проголосувати.
Да, тоді прошу проголосувати, хто за те, щоб відмінити рішення тендерного комітету в зв'язку з рішенням антимонопольного комітету. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
Наступне питання – це про відміну тендера щодо закупівлі дитячі новорічні подарунки. Взагалі-то ми мали би приступити до розгляду наступної тендерної пропозиції. Це є пропозиція саме скаржника, який подавав скаргу. Однак є звернення управління освіти міської ради про те, що оскільки немає можливості вже тепер в часі укласти угоду про закупівлю дитячих новорічних подарунків у термін до завершення 2020 року, то, очевидно, необхідно просто ці торги скасувати для того, щоб правильно завершити процедуру в системі Прозоро. У зв'язку з тим є в законі частина перша статті 32 закону про публічні закупівлі про те, що відмінити дані тендерні торги в зв'язку з відсутністю подальшої потреби в закупівлі у цьому році.
Ну, да, до нового року ми не встигнемо в будь-якому варіанті.
Ну так, тут.
Я думаю, що управління освіти знайде інші ну, речі, на які можна скерувати ці гроші, тому да, вони не пропадуть. Добре, хто за те, щоб скасувати тендер по цьому напрямку дитячі новорічні подарунки, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось, немає.
Наступне питання порядку денного про відміну тендера щодо закупівель. Масло вершкове, риба заморожена, мед та яйця курей 2 лоти, рис, борошно, крупи 3 лоти, олія, цукор, печиво вафлі, макаронні вироби, природний газ по управлінню по фізичній культурі та спорту і природний газ департамент містобудівного комплексу та земельних відносин. У зв'язку з тим, що на участь у даних тендерних закупівлях подало пропозиції менше двох учасників, система електронних торгів «Прозоро» автоматично скасувала дані торги, і тому на сьогоднішній день це просто констатація факту, що не заявилося більше двох учасників, і тому не може відбуватися тендерна процедура з цих закупівель.
Угу. Але все рівно ми голосуємо?
Ну, ми не голосуємо, в принципі, бо воно вже там відмінено, скасовано.
Ні? Добре. Угу.
Можна далі?
Так, далі.
Наступне питання про розгляд тендерних пропозицій по закупівлі природного газу управління культури. На участь у торгах подали пропозиції три учасники. Товариство ЛНЗ «Енерго», ціна пропозиції 677 тисяч 40 гривень, товариство «Чернівці Газзбут» 744 тисячі гривень і товариство «Сервіс Груп ЛТД» 803 тисячі 520 гривень. Найдешевша цінова пропозиція товариство ЛНЗ «Енерго», це Черкаська область, Шполянський район, Надають всі документи, відповідають вимогам по статті 17 і можуть бути кваліфікованими як переможці.
Чому кубометр?
Що?
Кубометр газу почому? Тисяча кубометрів.
О,
Ну, потім вже.
то якщо да.
Потім тоді вже дам. Цікаво.
Для ринку.
Мені подобається економія.
Обсяг 124 тисячі.
Для ринку.
Там обсяг реально на весь природний газ, коли ми проводимо тендер, ціни пропозицій учасників складають в половину від
Яка сума?
Враховуючи,
нашої кошторисної, яку ми заявляємо по тендеру. Тому це
Який обсяг був?
обсяг
124 тисячі.
Кубів.
при ціні 677,40, 124 тисячі, це по чому? По-моєму, по 5 чимось.
Це оптова ціна. Оптова ціна.
Який об'єм?
Чернівці газ
124.
124 тисячі кубічних метрів.
таку ціну не дає.
Добре, хто за те, щоб затвердити дане рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималось, немає. П'ятий пункт.
П'яте. Природний газ, управління освіти міської ради. Так само учасники: товариство ЛНЗ «Енерго» 731 тисяча 882 гривні 20 копійок, товариство Чернівці Газзбут 777 тисяч 95 гривень і товариство Сервіс Груп ЛТД 909 тисяч 625 гривень і 2 копійки. Товариство ЛНЗ «Енерго» по аналогії, документи надані всі, відповідає вимогам статті 17, по об'ємам, по якості, все надані документи. Може бути кваліфіковано як переможець.
Добре, хто за те, щоб затвердити переможцем вказану компанію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую.
Наступне. Електрична енергія для потреб управління культури Чернівецької міської ради. На участь у торгах брали участь, подавали пропозиції товариство «Енергія змін» 647 тисяч 500 гривень, товариство Чернівецька обласна енергопостачальна компанія 682 тисячі 499 гривень і товариство Національна енергетична група 819 тисяч гривень. Товариство «Енергія змін» з найдешевшою ціновою позицією підлягає відхиленню на підставі частини 1 статті 31 Закону про публічні закупівлі у зв'язку з тим, що учасник процедури закупівлі не надав забезпечення тендерної пропозиції, якщо таке забезпечення вимагалось замовником, та або забезпечення тендерної пропозиції не відповідає умовам, що визначені замовником у тендерній документації до такого забезпечення. І друга причина для відхилення – це тендерна пропозиція учасника не відповідає умовам технічної специфікації та іншим вимогам щодо предмета закупівлі.
Відповідно до тендерної документації, учасник повинен надати забезпечення тендерної пропозиції у формі електронної банківської гарантії. За результатами розгляду документів тендерної пропозиції товариства «Енергія змін» встановлено, що учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції, що не відповідає вимогам. Також, відповідно до вимог додатку 4 тендерної документації, у складі пропозиції учасника відсутні, зокрема, такі документи: лист згода на обробку, поширення, використання та доступ до персональних даних, лист гарантія, згідно якої учасник гарантує, що до нього не застосовано санкції щодо здійснення державних закупівель товарів, робіт і послуг у юридичних осіб резидентів іноземної держави державної форми власності чи юридичних осіб, частка статутного капіталу, який знаходиться у власності іноземної держави, а також державних закупівель в інших суб'єктів господарювання, що здійснюють продаж товарів, робіт і послуг походженням з іноземної держави, до якої застосовано санкцію згідно з законом України про санкції і указами Президента та рішеннями Ради нацбезпеки і оборони України щодо застосування персональних спеціальних обмежувальних економічних заходів санкцій. Також у складі пропозиції відсутня довідка про підтвердження відповідності встановленим вимогам замовника щодо необхідності застосування заходів із захисту довкілля під час поставки товару. Лист у довільній формі відсутній про згоду з проектом договору. У зв'язку з усім вище перерахованим, пропозиція не може бути кваліфікована як переможець і підлягає відхиленню.
Ми голосуємо, да, по цьому.
Да, це ми.
Хто за те, щоб відхилити дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступна пропозиція, яка розглядається, це товариство Чернівецька обласна енергопостачальна компанія, 682 тисячі, ще раз нагадую, 499 гривень. В пропозиції подані всі документи. Пропозиція відповідає технічній частині документації. Може бути кваліфікована як переможець. Банк, тут було питання стосовно того, що банківська гарантія подана не в електронній формі, а в паперовій формі. Однак ми зв'язалися з банком, який видавав банківську гарантію, і він підтвердив, що кваліфікований електронний підпис накладено, і ця банківська гарантія подана в електронній формі. Тому
Зрозуміло. Тут зауважень немає. Да?
немає.
Добре, тоді хто за те, щоб визнати переможцем товариство Чернівецька обласна енергопостачальна компанія, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає.
Наступне.
Наступне питання, сьоме. Електрична енергія, управління по фізичній культурі і спорту Чернівецької міської ради. Два учасника подавали пропозицію і брали участь в аукціоні. Це товариство Чернівецька обласна енергопостачальна компанія 232 тисячі 927 гривень і товариство Національна енергетична група 251 тисяча 896 гривень. По аналогії документи подані Чернівецькою обласною енергопостачальною компанією, всі є в наявності, уточнили з банком про електронну банківську гарантію. В принципі,
Добре, хто за те, щоб визнати переможцем Чернівецьку обласну енергопостачальну компанію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Наступне.
наступне питання. Закупівля продуктів харчування для потреб дитячих дошкільних установ на 2021 рік. Відбулися аукціони, зокрема щодо закупівлі хліба, хлібобулочних виробів, хліб-батон для потреб закладів освіти. На участь у торгах подавали пропозицію 4 учасника. Фізична особа-підприємець Ротар Сергій Васильович 1 мільйон гривень, акціонерне товариство Чернівецький хлібокомбінат 2 мільйона 637 тисяч 900 гривень, товариство Чернівецькі хлібобулочні вироби 2 мільйона 637 тисяч 915 гривень 64 копійки, фізична особа-підприємець Чоботар Василь Іванович 4 мільйона 297 тисяч 34 гривні 92 копійки. Найдешевша цінова пропозиція фізична особа-підприємець Ротар Сергій Васильович. Пропозиція підлягає відхиленню на підставі частини 1 статті 31 Закону про публічні закупівлі в зв'язку з тим, що учасник процедури закупівлі не надав забезпечення тендерної пропозиції, оскільки таке забезпечення вимагалося, і учасник процедури закупівлі не надав обґрунтування аномально низької ціни тендерної пропозиції протягом строку, визначеного статтею 29 Закону України про публічні закупівлі. Відповідно до вимог тендерної документації, учасник повинен був надати забезпечення тендерної пропозиції у формі електронної банківської гарантії. За результатами розгляду документів тендерної пропозиції «Ротар СВ» встановлено, що учасником не надано забезпечення тендерної пропозиції, що не відповідає вимогам. Також за результатами аукціону 22 грудня 2020 року електронною системою закупівель автоматично було визначено аномально низькою ціною пропозицію фізичної особи-підприємця «Ротар». Відповідно до частини 14 статті 29 закону, учасник, який надав найбільш економічно вигідну пропозицію, що є аномально низькою, повинен надати протягом одного робочого дня з дня визначення найбільш економічно вигідної пропозиції обґрунтування в довільній формі щодо ціни або вартості відповідних товарів. Термін подання інформації, що встановлено в електронній системі, було до 24 грудня 2020 року. Учасник Ротар Сергій Васильович у вищій Да, Сергій Васильович у вище зазначений строк не надав обґрунтування аномально низької ціни, що не відповідає вимогам закону про публічні закупівлі. Тому є необхідність відхилити пропозицію.
Добре, хто за те, щоб відхилити дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Тоді друг, да.
Наступна пропозиція, яку розглядаємо, приступаємо до розгляду, це акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат» 2 мільйона 637 тисяч 900 гривень. Пропозиція подана з усіма документами, які були передбачені тендерною документацією. Пропозиція відповідає вимогам статті 17 закону про публічні закупівлі.
Добре. Тоді давайте розглянемо, хто за те, щоб затвердити дану пропозицію в якості переможця, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Дякую. Наступне.
Наступне питання порядку денного – це фрукти сушені для потреб закладів освіти. На участь у торгах подали пропозицію три учасника. Фізична особа-підприємець Фолошня Андрій Васильович 356 тисяч 400 гривень. Фізична особа-підприємець Василів Тарас Михайлович 475 тисяч 200 гривень. Фізична особа-підприємець Гончарук Лариса Георгіївна 495 тисяч гривень. Найдешевша цінова пропозиція фізична особа-підприємець Фолошня Андрій Васильович відповідає вимогам статті 17 закону, надані всі документи. Може бути кваліфікована як переможець закупівлі.
Добре, дякую. Тоді давайте проголосуємо. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто проти, утримався, немає. Дякую.
Наступне питання порядку денного – оброблені овочі та фрукти, два лоти. Розглядається лот перший, овочі оброблені. На участь у торгах подавали пропозицію три учасника. Фізична особа-підприємець Гончарук Лариса Георгіївна 2 мільйона 42 тисячі 50 гривень. Фізична особа-підприємець Василів Тарас Михайлович 2 мільйона 52 тисячі 300 гривень. Фізична особа-підприємець Фолошня Андрій Васильович 2 мільйона 54 тисячі 930 гривень. Найдешевша цінова пропозиція фізична особа-підприємець Гончарук Лариса Георгіївна. Пропозиція подана з усіма документами, які були передбачені, відповідає вимогам статті 17 та технічній частині може бути кваліфікована.
Добре. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за? Проти, утрималось, немає. Дякую.
Лот другий, фрукти оброблені. Два учасника, фізична особа-підприємець Гончарук Лариса Георгіївна 261 тисяча 920 гривень, фізична особа-підприємець Василів Тарас Михайлович 265 тисяч 824 гривні. Гончарук Лариса Георгіївна відповідає вимогам пропозиції статті 17 закону, відповідає технічним характеристикам, подані всі документи.
Зрозуміло. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утрималось, немає.
Наступне питання порядку денного. Соки, фруктові та овочеві соки для потреб дитячих садочків на наступний рік. Три учасника. Фізична особа-підприємець Василів Тарас Михайлович 1 мільйон 700 тисяч 318 гривень. Фізична особа-підприємець Гончарук Лариса Георгіївна 1 мільйон 704 тисячі гривень. І фізична особа-підприємець Полошня Андрій Васильович 1 мільйон 704 тисячі 450 гривень. Фізична особа-підприємець Василів Тарас Михайлович. Всі документи подані, відповідність 17 статті і може бути кваліфікований переможець.
Прийнято. Добре. Тоді голосуємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утрималось? Немає.
Молочні продукти, сметана. Два учасника подавали пропозицію. Товариство Івано-Франківський міськмолокозавод 632 тисячі 500 гривень. Товариство Радивилів молоко 649 тисяч 749 гривень. Пропозиція товариства Івано-Франківський молокозавод відповідає вимогам замовника технічної частини, відповідає статті 17, подані всі документи, може бути кваліфікований як переможець.
Добре, тоді голосуємо. Хто підтримує це рішення? За, утримались, проти, немає.
Наступна закупівля зернові культури та картопля, два лоти. Лот перший розглядається, горох та квасоля сушені. На участь подавали два учасника. Фізична особа-підприємець Баворовський Євгеній Олександрович 89 тисяч 700 гривень. Селянсько-фермерське господарство Бояни Глиниця 100 тисяч гривень. Розглядається пропозиція з найдешевшою ціною фізична особа-підприємець Баворовський Євгеній Олександрович. Тендерна пропозиція підлягає відхиленню на підставі частини першої статті 31 закону в зв'язку з тим, що учасник не надав забезпечення тендерної пропозиції по лоту номер 1, оскільки таке забезпечення вимагалося тендерною документацією. Там помилково учасник завантажив на обидва лоти забезпечення тільки на лот номер 2. На перший лот, на жаль, немає забезпечення, тому необхідно відхилити пропозицію.
Добре, хто за дану пропозицію відхилити цю пропозицію, голосуємо. Хто за, проти, утримались, немає.
По лоту першому розглядається наступна тендерна пропозиція. Селянсько-фермерське господарство Бояни Глиниця 100 тисяч гривень. Надані всі документи. Пропозиція відповідає вимогам, може бути кваліфікована як переможець.
Добре, голосуємо. Хто за дану пропозицію? Хто проти, утримався, немає.
Лот номер 2 картопля.
Два учасника подавали пропозицію. Фізична особа-підприємець Баворовський Євгеній Олександрович 1 мільйон 755 тисяч 309 гривень 40 копійок. Селянсько-фермерське господарство Бояни Глиниця 1 мільйон 761 тисяча 180 гривень. У складі пропозиції Баворовський Євгеній Олександрович надані всі документи. Пропозиція відповідає вимогам, може бути кваліфікована як прийнятна.
Добре, тоді голосуємо. Хто за дану пропозицію? Хто проти, утримався? Немає.
Наступне питання порядку денного. Це в комплексі питання про річний план закупівель на 2021 рік, про вибір процедури закупівлі і про затвердження тендерної документації. Є необхідність розглянути закупівлі, торги по яких було відмінено по питанню третього. Це, наприклад, забезпечення садочків маслом вершковим, риба заморожена, мед та яйця курей, рис, борошно, крупи, олія, цукор, печиво, вафлі, макаронні вироби для оголошення відкритими торгами нових закупівель. Крім того, по виконавчому комітету міської ради є необхідність розпочати процедуру закупівлі теплової енергії на загальну вартість 1 мільйон 445 тисяч 900 гривень за переговорною процедурою закупівлі, оскільки тільки одне підприємство є визначено в реєстрі антимонопольного комітету як монополіст і може надавати такі послуги з постачання тепла. І необхідно сьогодні розпочати процедуру, внести в річний план закупівель її та запросити учасника на переговори. Можна в комплексі це голосувати.
Добре, хто за включення даних позицій в річний план, я так розумію, так? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Немає. Дякую. Наступне.
Ну, це три питання були.
А, це вибір, добре.
Так. Я пропоную переговори призначити, запросити учасника на переговори на 5 січня. Як скажете?
Ну, добре, так. Да.
Щоб ми через 10 днів від того строку договір уклали, щоб ми на середину січня були з договором, з постачанням тепла.
Добре, то на сьогодні порядок денний вичерпаний. Добре, всім дякую, дякую за роботу.
Підписуйте. Все, Максим.